Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний будь і прославлений Боже, на віки віків. Амінь. З послання до Галатів святого апостола Павла. Браття, сповіщаю вас, що Євангеліє, яке я вам проповідував, не від людей, бо ж я його не прийняв, ні навчився від людини, а через об'явлення Ісуса Христа. Ви чули про мою поведінку колись у юдействі, про те, що я жорстоко переслідував церкву Божу та руйнував її. Я визначався серед багатьох ровесників з мого роду, бувши запеклим прихильником передань моїх предків. Та коли той, хто вибрав мене від утроби моєї матері і покликав своєю благодаттю, зволив об'явити мені Сина свого, щоб я проповідував його між поганими, я негайно, ні з ким не радившись, не пішов у Єрусалим до тих, що були апостолами передо мною, але пішов в Арабію, потім повернувся в Дамаск. Три роки після того я пішов до Єрусалиму відвідати Петра. Іншого ж з апостолів я не бачив, окрім Якова, брата Господнього. <clears throat> Бути свідком віри означає ділитися з усіма своїм власним особистим досвідом зустрічі з Ісусом, досвідом, з якого отримуємо милосердя і від якого вчимося бути великодушними на міру Бога. Можемо порівняти також до сьогоднішнього Євангелія цей досвід, коли Господь, зустрічі з Ісусом, коли Господь повертає до життя, як цього сина вдови Наїн.
Повертає матері, дарує їй, дарує матері, дарує церкві, щоб кожен з нас міг новим, живим повернутися до і вірою свідчити, свідчити Христа. Апостол Павло сьогодні показує два дуже, дві дуже важливі думки. Насамперед розповідає про свою слабкість, тобто немає сорому говорити про те, ким він був до зустрічі з Христом, і те, ким він стає після зустрічі з Христом. Євангеліє, яке проповідує, не є Євангеліє, якого навчився від когось із учнів, але Євангеліє, яке прийняв через об'явлення, через зустріч з Ісусом Христом. Це об'явлення, ця зустріч з Ісусом перемінює його життя. І далі він каже, що називає Бога того, який знає нас від лона матері. Є свідомий того, що неначе вся, вся його історія, навіть його помилки, той час до зустрічі з Христом має сенс. Тому що Бог, Бог шукав його уже від лона матері і вів саме до цього моменту, до моменту зустрічі з Христом, через його попередній досвід. Тому апостол Павло проповідує, робить порівняння, проповідує те, ким він був до метаної, до навернення, до зустрічі з Христом, і тим, ким він був перед зустріччю. І далі покликання апостола Павла має ще інше, інше значення. Іде проповідувати не до вибраного народу, але до тих, які не знають Бога. У листі до Филип'ян буде говорити до тих, які також знають, що є шляхетне, гарне, величне, добре. І саме це запрошує обирати. Господи Ісусе, ми є живі, але потребуємо Твого Слова, щоб ожити і повернутися, як діти, до Твоєї церкви, щоб живою вірою свідчити Твоє Слово. Допоможи нам пам'ятати, що кожний наш день – це є зустріч з Тобою, яка нас перемінює. Дозволь нам зустріти Тебе воскреслого і славити нашим життям, подяку складаючи. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.